Шановні аграрії, доброго дня! Цим відео розпочинаємо серію випусків, присвячується темі композитним втулкам. От. Ми маємо можливість виготовляти композитні втулки, полімер-композитні втулки для сільгосптехніки. От. Матеріал поліамід та вуглецеве волокно. Марка УПА 6 30М або 35М або 20М. От. Перше відео присвячується втулкам грибковим різних розмірів, конфігурацій, з різною товщиною стінки. О, це тут трошки ножиком не дуже файно зрізали. От. Отакі от моделі. От. Такі втулки ви використовуєте на своїх сівалках або культиваторах, от, або інших агрегатах, де вони підходять по розмірам, по товщині стінки, по товщині та діаметру грибка і таке інше. От. У нас є можливість використовувати матеріал власного виробництва, тобто ми не залежимо від імпорту. Це перше. По-друге, наші науковці мають можливість виготовляти втулки різних розмірів та конфігурацій, от, в залежності від ваших потреб. Основна перевага таких втулок із композитних матеріалів у тому, що при установці їх на вузол, де вони повинні стояти, от, їх не треба змащувати. Тобто ваш вузол стає необслугований. Тобто їх не треба мастити, чистити і таке інше. Ресурс у таких сівалок набагато більше, ніж у звичайних металевих, навіть оригінальних, або різних капронових, пластиків, от, і різних похідних від капрону. Тому звертайтесь, замовляйтесь, будемо раді. До побачення.